Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Ми продовжуємо нашу рубрику топ три монети на місяць. Сьогодні я поділюся з вами своїми думками щодо перспективних монет на травень дві тисячі двадцять п'ятого року, враховуючи поточну ситуацію на крипторинку. Перш ніж ми почнемо, хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова порада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Зараз на ринку йде відновлення, яке може тривати принаймні до початку літа. Тому сьогодні в моєму топі будуть менш капіталізовані монети із сектору блокчейнів, штучного інтелекту та мемкоїнів. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Перша монета на травень із сектору блокчейнів – це монета Sei. Чому зараз можна купувати дану монету? По-перше, це недооціненість. По-друге, блокчейн Sei використовує досить унікальну технологію паралелізації, і якщо ця технологія буде на хайпі, монета може показати сильний ріст. По-третє, дана монета є в портфелі World Liberty Finance. Sei знаходиться на сімдесят четвертому місці рейтингу, капіталізація одна ціла тринадцять сотих мільярдів доларів. В циркуляції зараз п'ятдесят одна ціла одна десята відсотка монет. Серед інвесторів такі фонди, як Multicoin Capital, Coinbase Ventures, Delphi Ventures, Circle. Зараз більшість альткоїнів відновлюється після сильного падіння. Монета Sei ще не показала сильного відскоку. На графіку ми можемо бачити корекцію на сімдесят відсотків від грудневого піку. Від дна монета зросла на сто двадцять шість відсотків. Найближчий опір двадцять шість центів, підтримка сімнадцять центів. Консервативна ціль зростання в рамках відскоку від цього падіння з грудня становить сорок центів і п'ятдесят центів. нуль п'ять і нуль шістдесят один рівні по Fibonacci відповідно. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Друга монета з сектору штучного інтелекту. Я вірю, що цей сектор продовжить домінувати в цьому циклі. Минулого разу я обрав монету Tao, а ще раніше Render. І обидві ці монети вже непогано відросли від своїх мінімумів. Тому цього разу я обрав монету Near, яка ще не показала такого сильного росту. Альтернативні варіанти можуть бути Render або Tao, але краще все ж не купувати з поточних, а дочекатися корекції на цих монетах. Near посідає тридцять сьоме місце в рейтингу з капіталізацією три мільярди доларів.
В обігу дев'яносто шість цілих дев'ять десятих відсотка монет. Серед інвесторів такі фонди, як Andreessen Horowitz, Dragonfly Capital, Coinbase Ventures, Pantera Capital, Multicoin Capital, Circle. На графіку ми бачимо корекцію на сімдесят відсотків від грудневого піку. Від дна монета зросла на сто п'ятдесят п'ять відсотків. Найближчий опір три долари дванадцять центів, підтримка один долар вісімдесят центів. Консервативна ціль зростання в рамках відскоку від цього падіння з грудня становить п'ять доларів і п'ять доларів вісімдесят центів, нуль п'ять і нуль шістдесят один рівні по Fibonacci відповідно.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Третя монета сектору мемів. Меми були лідером росту в попередні періоди росту альткоїнів дві тисячі двадцять четвертого року. Тому і цього разу при рості меми можуть показати кращу динаміку. Додамо цього разу до нашого топу лідера серед мемів в цьому циклі, а саме монету Pepe. Pepe посідає тридцять перше місце в рейтингу з капіталізацією три цілих п'ятдесят сім сотих мільярди доларів, в обігу сто відсотків монет. На графіку ми бачимо корекцію на сімдесят відсотків від грудневого піку. Від дна монета зросла на тисячу двісті відсотків. Найближчий опір десять мікроцентів, підтримка сім мікроцентів. Консервативна ціль зростання у рамках відскоку від цього падіння з грудня становить шістнадцять та і дев'ятнадцять мікроцентів. нуль п'ять і нуль шістдесят один рівні по Fibonacci відповідно. Це були три монети, які я виділив на травень. Сподіваюся, це відео було для вас корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.